Європейські посадовці обговорюють план відправки британських і французьких військ в Україну в рамках мирної угоди, причому близько десяти країн готові надати своїх військових. Ці сили будуть підтримані багатонаціональною групою, переважно європейських військових, з яких Британія і Франція готові відправити сотні своїх солдатів, які будуть розміщені в Україні подалі від лінії фронту, кажуть джерела агентства. Ну і подальша частина плану підтримки України передбачає певні дії з боку США, які полягатимуть в обміні розвідданими, спостереженні за кордоном, постачанні озброєнь, можливо, П П О. Європейські чиновники також очікують, що Америка щонайменше продовжить надавати розвіддані та військове обладнання через європейських партнерів. Ну, обговорити гарантії безпеки для України ми запросили сьогодні до нашого ефіру Микола Бучина, доктора політичних наук, професора. Пані Микола, доброго ранку, дякуємо, що доєдналися сьогодні до нас.
Доброго ранку, вітаю.
Власне, чи логічно це, чи буде це працювати взагалі, чи можна говорити про якісь гарантії безпеки, якщо пишуться вони фактично на підґрунті, яке ще не визначено? Ну, тобто, якщо миру немає, якщо домовленостей з Росією немає, якщо Путін фактично, за словами Трампа, погоджується просто на все, аби було, то як це можна собі уявляти?
А насправді ми маємо розуміти, що це лише певний план, який може бути реалізований у випадку, якщо припиняться бойові дії, і який не буде ніколи реалізований, якщо бойові дії будуть тривати. Ми ж прекрасно вже зараз бачимо, що ті ж самі Британія чи Франція заявляють про те, що вони не готові давати на лінію фронту е, свої військових, їх туди розміщувати, що би могло гіпотетично стати певною гарантією і е, зупиняти російський наступ. Вони готові десь там розміщувати в тилу, і, в принципі, ми розуміємо, що воно фактично жодної погоди не буде робити, особливо якщо будуть тривати бойові дії. Тобто, насправді, ми маємо розуміти, що єдиною реальною гарантією для України є могутність і сила наших Збройних сил, тому, відповідно, Україна повинна насамперед наполягати на тому, що нам мають давати дедалі більше озброєння, нам мають, відповідно, давати розвіддані, нам мають, скажімо, фінансувати спільне виробництво озброєння, тобто Збройні сили України мають бути посилені, і, як правило, казала Урсула фон дер Ляйн, що Україна має перетворитися на такого сталевого дикобраза, який ніхто не зможе проковтнути і на, на якого ніхто не зможе напасти.
Пане Миколо, даруйте, даруйте, що переб'ю вас тут, але насправді нам даруйте за таку фразу.
Тому, відповідно,
Ніхто нічого не е, винен. Ви кажете, має те, має те, має те. І дуже близька ситуація. Багато ваших колег, до речі, про це кажуть, про те, що близько до того, що Європа просто скаже, ну добре, Трамп, давай ми підемо за твоїми умовами, ми почнемо знову торгувати з Росією, хай там як воно нападе знову на Україну, але ж то буде вже через кілька років.
Ну, дивіться, насправді не зовсім так, тому що на відміну від Америки, яка далеко, яка за океаном, яка не бачить тих загроз, і яка, зрештою, маючи найбільшу військову могутність в світі, може бути, принаймні на даний час, відносно спокійною і в безпеці. На відміну від Америки, Європа має фактично спільні безпекові загрози разом з Україною. В принципі, якщо говорити про ціль, з якою Володимир Путін нападав на Русь, на Україну, то, в принципі, вона не була в тому, щоб захопити Донбас, чи не була в тому, щоб там десь е, убезпечити Росію. Фактично, ми пам'ятаємо всі відому фразу Путіна про те, що, на його думку, розпад Радянського Союзу – це найбільша геополітична трагедія чи катастрофа двадцятого століття. Тобто Путін, нападаючи на Росію, ставив собі далекосяжні геополітичні цілі. Це знищення України як держави і поширення контролю на європейський континент. Тому це прекрасно розуміють особливо найближчі сусіди України. Ми бачимо, що Польща укріплює білоруські і російські кордони, посилює свою обороноздатність, Балтійські країни роблять те саме, Фінляндія робить те саме, тобто Європа чітко розуміє, чим їй може загрожувати поразка України. Тому, на відміну від Америки і Трампа, Європа готує план Б, Європа говорить про те, що Україна має завершити війну на засадах справедливого миру, Європа говорить про те, що Україна має бути сильною, Урсула фон дер Ляєн говорить, що Україна має бути у вигляді сталевого дикобраза і так далі. Тобто, я не зовсім погоджуюся з тим, що Європа готова віддати Україну на поталу Росії.
Тоді давайте,
Тому що Європа вже в останні роки розуміє, з чим це може їй загрожувати.
давайте тоді розмежовувати Європа, яка має спільні кордони з Росією та Білоруссю, і Європа, яка не має спільних кордонів з Росією і Білоруссю.
Ви знаєте, є така приказка, що апетит приходить під час їжі. Е, до речі, колись Анджей Дуда говорив, як на мене, дуже, дуже влучні слова про те, що Росія зараз не має шансу напасти на Європу, але якщо вона захопить Україну і скористається військовими і промисловими потужностями України, тоді ця загроза стане абсолютно реальною. Тому, в принципі, якби, давайте говорити відверто, якщо б у Путіна вдався план захопити Україну там за три дні чи за три тижні, фактично зараз війна би була в Європі. І ніхто не може гарантувати ті ж самій Франції чи навіть, можливо, Британії, що вона не буде в цю війну втягнута. Тому, е, зрештою, ми маємо розуміти, що Росія має ядерну зброю, Росія має потужний військовий потенціал. Е, ну, давайте говорити відверто, Україна зараз е, фактично за військовим потенціалом може зрівнятися майже з цілою Європою. Тобто в нас є, особливо якщо ще поєднувати бойовий досвід України, який викований за ті роки війни. Тому, в принципі, Європа не така сильна, як здається. Та ж сама Польща, до прикладу, яка має в Європі після, якщо не рахувати Україну, ЄС має третю військову потугу в Європі, вона має всього-навсього сто вісімдесят тисяч військових.
Зараз ставлять плани там зробити двісті з чимось і так далі. Це не та сила, яка може, яка може здолати і яка може зупинити навалу Росії.
До трьохсот, так.
Тому фактично можна говорити про те, що Україна своєю стійкістю врятувала Європу від війни, і зараз Європа це доволі чітко розуміє, і тому Європа, на відміну від Америки, говорить зовсім інші речі. Європа підтримує Україну, і Європа, ну, знаєте, це так само, як стріляти собі в руку. Європа не готова лишати Україну на поталу Росії. Чи Євро... Інше, інше питання, питання в іншому. Чи зможе Росія, Європа через свої, скажімо так, обмежені військові можливості без Америки нам достатньо допомогти і нас врятувати? Оце більш ключове питання, ніж те, чи хоче Європа це робити, чи ні.
У мене є ще одне питання. Зараз багато говорить Америка про гарантії безпеки України, але для Варшави таке питання, чи не стануть ці гарантії такою фактичною заміною для НАТО, чи не відкриють вони двері до замороженого конфлікту, і чи може Вашингтон просувати гарантії безпеки як альтернативу НАТО, коли Варшава, наприклад, ну, наразі вимагає повноправного членства України?
Ну, ми знаємо, ми, ви знаєте, ми вже мали Будапештський меморандум, ми вже мали там гарантії, запевнення чи щось інше, і ми, в принципі, вже маємо гіркий досвід, як ми на цьому попеклися. Звичайно, що членство в НАТО, воно може вважатися менш більш надійною гарантією того, що Росія на нас не нападе і ми будемо частиною демократичного Заходу. Чи будуть інші якісь альтернативні варіанти гарантії безпеки, це питання дискусійне, особливо якщо враховувати той факт, що Дональд Трамп поводиться доволі хаотично, непрогнозовано, часто робить взаємозаперечні речі, робить взаємозаперечні заяви. Тобто він то говорить про те, що він готовий надати гарантії, тепер вже говорить про те, що Європа має на себе брати ці гарантії. Тобто, я, чесно кажучи, зараз не до кінця розумію, як Дональд Трамп бачить собі ці гарантії безпеки. В нього фактично ці гарантії безпеки базуються на його хибному уявленні про те, що він має авторитет і повагу Путіна, що Путін до нього прислухається, що Путін буде готовий йому, там, не знаю, на його прохання припинити війну і так далі. Як ми бачимо, це все ілюзія, це все абсолютно відірване від дійсності. Тому, в принципі, я вважаю, як ще раз повторюся, найбільш надійними гарантіями нашої безпеки мають бути сильні Збройні сили України. Має бути сильне консолідоване суспільство і має бути гарна кооперація насамперед з Європою, тому що так виглядає, що Америка все-таки хоче дистанціюватися. І тут теж одна велика проблема. Європа без Америки боїться робити сміливі кроки. Тобто, якщо б Америка була присутня в тих гарантіях безпеки, тоді і Європа б говорила зовсім по-іншому, говорила про інші масштаби відправлення військових і так далі. Оскільки Америка дистанціюється, Європа, на жаль, поводиться доволі обмежено, але, в принципі, допомога військова, фінансування Збройних сил, спільне виробництво – це принаймні ті речі, які дозволяють Україні е- скажімо, зберігати свою державність і ефективно боротися проти російського наступу.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, чи немає у вас таких побоювань, що ці гарантії безпеки, про які зараз говорять і Дональд Трамп, і Америка, і Європа, вони можуть стати таким інструментом тиску на Київ, зокрема і в питанні тер- територіальних поступок?
Ну, цілком може бути. Ми вже переживали доволі такі, знаєте, великі побоювання стосовно того, що візит Володимира Зеленського і європейських лідерів до Вашингтона буде супроводжуватися вимогами поступок територіальних, виведення військ з Донбасу, буде, власне, супроводжуватися активним тиском Дональда Трампа на Зеленського. Ну, на щастя, так не сталося, але ми розуміємо, що, знову ж таки, проблема Америки в Дональді Трампі, в його непередбачуваності, в його емоційності, в його хаотичності, в його персоніфікованому сприйнятті політики і подій. Тому приїхав Путін на Аляску, як то кажуть, шальки терези, маятник змістився в сторону до Росії. Приїхав Володимир Зеленський, європейський лідер Вашингтон, маятник змінився більше в сторону України. Зараз, умовно кажучи, знову там щось станеться, Путін там щось скаже, похвалить, якісь ілюзорні кроки зробить вперед, Дональд Трамп знову буде готовий по-іншому робити. Тобто це проблема самого Дональда Трампа, і зрозуміло, що, як вже багато заявляв і сам Трамп, і його оточення, Україна буде змушена піти на певні поступки. І дуже, знаєте, ще один важливий момент: Дональд Трамп мислить парадигмами чи категоріями великих держав. Тобто він вважає Росію, Китай, Америку великими державами, які творять історію, до яких варто прислухатися, з думками і інтересами, яких варто рахуватися і так далі. І, відповідно, з такої позиції він вважає, що Володимир Путін є гідним суперником, який, інтереси якого повинні враховуватися, якому треба йти на певні поступки, а з іншого боку він вважає Володимира Зеленського лідером невеликої держави, який має бути апріорі вдячний за те, що хтось там про нього домовляється, піклується і дбає. Це теж велика проблема. Ще одна проблема в тому, що Дональд Трамп має абсолютно хибне уявлення про суть і природу, і наслідки російсько-української війни. Чи він не розуміє геополітичного характеру цієї війни, тому він заявляє, що проблема в Байдені була, що проблема була в бажанні НАТО розширюватися на схід, не розуміючи, що основна проблема в імперській політиці Росії. І з того випливають хибні уявлення, хибні судження, хибні рішення, хибна політика. Тому це не проблема, що знову ж таки шальки терез поміняються, хитнуться маятник в іншу сторону, і зараз знову буде стояти питання давайте пасу. Хоча, пам'ятаємо, свій час говорив, Анонс, Україна поступалася тими територіями, які вона контролює, але ми бачимо, тобто є політика не прогнозована, цілком такі речі допускають.
Давайте тоді крок в бік, мабуть. Як думаєте, ось ця зустріч, якщо вона реальна, якщо вона реальна і потрібна саме зараз, бо, ну, дійсно, мирні, точніше, будь-яка війна закінчується мирними переговорами, саме переговорами, але тоді, коли є певні умови, мабуть, зустріч Володимира Зеленського і Путіна, якщо вона, ймовірно і можлива зараз, то де вона може пройти?
Ну, напевно, я думаю, що якоїсь сенсації не станеться. Зараз обговорюють два варіанти, це є або Швейцарія, або Угорщина. Я думаю, що Швейцарія — це був би більш е, прийнятний для України варіант, зважаючи на проросійську політику Віктора Орбана. Але, ну, я думаю, що Угорщина теж може розглядатися варіантом, принаймні це лобіює Дональд Трамп, і воно цілком може мати місце. Тут питання інше. Е, я не вважаю, що ця зустріч, ну, по-перше, є, є питання в тому, чи ця зустріч взагалі відбудеться. Тому що, насправді, Володимир Путін не готовий до тої зустрічі, тому що він на цій зустрічі мав би продемонструвати своє бажання зупинити агресію. А він такого бажання зовсім не має, він вважає, йому доповідає його розвідка, що, відповідно, він там, не знаю, через місяць-два досягне обвалу фронту українського і захопить Україну. І, відповідно, він в цій ілюзії перебуває, він хоче виграти час, тому він тягне, він маніпулює. І в даному випадку, навіть якщо така зустріч відбудеться, ну, є ймовірність, що вона відбудеться, інакше, якщо Володимир Путін почне просто ігнорувати ту зустріч, то очевидно, що може наразитися на тиск з боку Америки і Європи. Тому є ймовірність, що він, попри те, що не готовий до такої зустрічі, на неї погодиться. Але це буде повторення формату стамбульських переговорів, тільки на дещо вищому рівні. Я вважаю, що цей, ця зустріч закінчиться нічим. Володимир Путін знову буде говорити про першопричини війни, буде говорити про те, що Україна має поступитись територіями, зменшити свої збройні сили, відмовитися від вступу НАТО і так далі і тому подібне. Тобто фактично буде говорити про капітуляцію України. Зрозуміло, що ці речі є неприйнятними для України, для Володимира Зеленського. Відповідно, сторони знову висловлять свої абсолютно протилежні, скажімо, бачення, і на тому все закінчиться. Для того, щоб були результат, щоб був шанс на мирні переговори і врегулювання, мають бути якісь спільні точки дотику, навколо яких можна будувати переговори і про щось домовлятися. Поки що таких дотиків, точок дотику не існує, тому що ціль Росії – знищити Україну, ціль України – не дати це зробити Росії. Абсолютно протилежні цілі. Відповідно, це означає, що зараз завдання Володимира Путіна, імітуючи переговорний процес і бажання до миру, затягнути час, внести певний розкол в, між Україною, Європою і Америкою. Завдання України показати, що Володимир Путін реально не хоче миру і не хоче мирних переговорів. От тоді і це буде визначати, це коли будуть санкції, але ще один момент, Путін вже виграв, тому що ще пару днів тому ми до Аляски ми говорили про ймовірність запровадження санкцій, вторинних, болючих. Зараз це питання вже не актуальне. Зараз фактично Дональд Трамп десь відмовився від ідеї припинення бойових дій, говорить про ширший варіант мирного договору врегулювання, який є дуже абстрактний, розтягнутий в часовій перспективі, і це грає тільки на руку Росії.
Пане Микола, ну, знаєте, вже кілька днів ми обговорюємо цю майбутню зустріч, чи відбудеться вона, чи не відбудеться вона. Це все ж схоже на таке ворожіння на кавовій гущі кілька днів поспіль.
Угу.
На вашу думку, скільки ще Путін буде затягувати ось з цим остаточним рішенням по поводу цих мирних переговорів з приводу?
Ну, кажуть, що ну, важко сказати, є такий варіант, що Дональд Трамп хоче бути висунутий на Нобелівську премію миру на саміті ООН, який буде у вересні. Відповідно, говорять про те, ну є така версія, що він очікує, що Володимир Путін проведе зустріч з Зеленським до того часу, що та, щоб Дональд Трамп мав, ну, Дональд Трамп зраховує, що він зможе е, отримати позитивний для себе результат і, відповідно, мати певні досягнення.
Угу.
Я думаю, що е, це, ну, я, мій прогноз, що є більш ймовірно, що та зустріч відбудеться, і вона відбудеться десь впродовж тижнів-двох. Але ще раз повторюся, ця зустріч, не, на мою думку, не принесе жодного прогресу. Вона буде ще однією можливістю Володимиру Путіну спробувати зманіпулювати і затягнути час.
А давайте,
А наше завдання – це яскраво показати.
а давайте згадаємо ще, що сьогодні двадцять перше серпня, а якщо не помиляюсь, то на двадцять друге серпня Дональд Трамп анонсував зустріч взагалі між президентом України і Путіним.
Я хочу вам нагадати, що Дональд Трамп ще заявляв, що він до раю хоче потрапити. Сподіваюся, що ця зустріч станеться все ж таки набагато раніше.
Яка саме? З раєм Дональда Трампа?
Ну, ні, ні, Дональда, ні, Путіна і, і, і Зеленського. Ну, бо пан Микола сказав, що він хоче отримати Нобелівську премію, а я просто нагадала, що в нього є ще якісь бажання, розумієш.
Ага. Ну так.
Дякуємо вам, пан Микола, дуже за нашу розмову сьогоднішню. Дякуємо, що доєдналися. Ну, почули ми відповіді на якісь питання, на якісь не почули, але це від нас не залежить. Цих рішень чекає зараз увесь світ. Дякуємо і будемо ще звертатися, звісно, до вас за вашими фаховими такими коментарями.
Микола Бучин, доктор політичних наук, так, був з нами на зв'язку.
Так.
Дякую вам, пане Миколо.